Після Нового року моя 17-річна онука опублікувала відео в соціальних мережах, у якому сказала: «Моя тупа бабуся знову дала мені гроші. Каже, що любить мене, а я лише вдаю, що люблю її, щоб витиснути з неї ще більше». Моя донька посміялася в коментарях. Я промовчала. Наступного дня моя донька зателефонувала в істериці. «Мамо, в університеті сказали, що ти скасувала стипендію для своєї онуки». Тоді я сказала їй: підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо цю історію, напишіть у коментарях, з якого ви міста нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Галина Петрівна Мороз проживала свої дні так, ніби маршрут її життя був складений задовго до того, як вона навчилася ставити запитання. Вона не називала себе щасливою, це слово здавалося їй занадто гучним, майже підозрілим. Але й думка про те, що їй чогось бракує, здавалася зайвою, навіть невдячною. Вона була бабусею, була матір'ю, була тією жінкою, про яку згадують, коли щось потрібно. І в цій ролі вона навчилася стояти рівно, не хитаючись, не дозволяючи собі сумніву. Її існування мало передбачуваний ритм, у якому не було місця несподіванкам. Дзвінок від доньки Ольги завжди починався однаково, без зайвих слів, одразу з тоном втоми, ніби сама розмова вже була проханням. «Мамо, ти мене чуєш?» – казала Ольга, навіть не дочекавшись відповіді. «Чую, доню», – відповідала Галина, стискаючи телефон так, ніби він міг зникнути. «У нас зараз складно, ти ж розумієш». Галина розуміла. Завжди. Вона не питала, що сталося, і не цікавилася подробицями. Вона мовчки діставала гаманець, ніби виконувала добре вивчену дію, яка не потребувала пояснень. Короткі візити онуки Валерії були наповнені рухом і шумом. Лера заходила швидко, говорила багато, сміялася голосно, ніби поспіхом залишала сліди своєї присутності. «Бабусю, ти навіть не уявляєш, як мені пощастило з тобою», – говорила вона, нахиляючись, щоб поцілувати Галину в щоку. «Головне, щоб тобі було добре», – відповідала та, відчуваючи знайоме тепло в грудях. Розмови на кухні, чай, усмішки, слова подяки – все це складалося в ілюзію взаємності. Але кожного разу, коли звучали фрази на кшталт «Мамо, без тебе ми б не витягли», «Бабусю, я б сама не впоралася», у Галини всередині стискалося щось невидиме. Вона не дозволяла собі думати, що ці слова можуть бути умовними, бо якщо вона перестане допомагати, ким вона тоді стане? Вона не була наївною, вона просто вірила, що її потрібність – це єдиний міст між нею і тими, кого вона любить. Цей страх оселився в ній давно, ще тоді, коли не стало її чоловіка, Віктора Андрійовича. Після похорону, залишившись наодинці з тишею, вона дала собі мовчазну обіцянку – її родина ніколи не відчує порожнечі.
Вона заповнить її собою, грошима, увагою, чим завгодно. Саме тому відео, яке вона побачила після Нового року, не було просто образою. Воно стало тріщиною, що розійшлася по всій конструкції її життя. Вона натрапила на нього випадково. Чужий екран, знайомий голос, сміх, який раніше здавався їй щирим. На відео Лера сиділа розслаблена, впевнена, ніби говорила правду, яку давно не потрібно приховувати. «Моя бабуся така наївна», – сказала вона, дивлячись не в камеру, а кудись убік. «Я просто прикидаюся, що люблю її. Це легко». Галина не кліпала. Вона не відчула гніву, не відчула бажання крикнути чи вимкнути екран. Усередині піднімалося щось інше – повільне, важке, холодне, підозра. Вона просочувалася крізь спогади, крізь усмішки, крізь усі ті «дякую», які вона приймала як доказ любові. Вона продовжувала дивитися, ніби боялася, що якщо відвернеться, реальність зникне. Але вона не зникла. Навпаки, стала ще жорсткішою, коли Галина побачила коментар під відео. Знайомий акаунт, знайоме ім'я. «Моя мама завжди була надто довірлива». У цей момент щось у ній остаточно змістилося. Те, що роками ховалося між рядків, перестало бути прихованим. Вона відчула, як усі її ролі – бабусі, матері, потрібної жінки – повільно відокремлюються від неї, залишаючи оголену, незручну істину. Вперше в житті Галина Петрівна дозволила собі думку, якої раніше боялася більше за самотність. А що, якщо я не бабуся? А що, якщо я не мати? А що, якщо я просто джерело? Наступні дні Галина Петрівна проживала так, ніби вперше дозволила собі дивитися на власне життя без захисного скла. Кожна дрібниця раптом набувала ваги, кожна згадка різала точніше, ніж вона очікувала. Те, що раніше здавалося теплим і зрозумілим, тепер вимагало переосмислення, ніби знайомі сцени хтось повернув під іншим кутом. Коли Лера приходила, Галина ловила себе на тому, що вже не реагує автоматично. Вона уважно вдивлялася в кожен рух онуки, в те, як та заходила до квартири без паузи, ніби це місце завжди належало їй. Лера кидала сумку, швидко підходила, обіймала, притискалася щокою і говорила звичним, трохи солодким тоном. «Бабусю, я так за тобою скучила». Раніше ці слова миттєво наповнювали Галину відчуттям тепла, ніби вона знову комусь була потрібна по-справжньому. Тепер же в грудях з'являвся тиск, і замість радості приходив біль. Вона слухала й думала не про обійми, а про паузу після них. Про те, що зазвичай ішло далі. Лера сідала, починала говорити швидко, ніби між іншим, неначе ці фрази не мали значення. Уявляєш, підручники зараз просто шалено дорогі.
Нам задали такий проект, без додаткових матеріалів ніяк. Мама з татом і так ледве тягнуть, я ж не хочу їх турбувати. Галина ловила себе на тому, що раніше ці слова сприймалися як прохання, хоча формально ними не були. Вона сама заповнювала паузи, сама тягнулася до гаманця, відчуваючи знайоме полегшення. Ось вона знову стала корисною. Але тепер, згадуючи це, вона розуміла, як точно все було вибудовано. Не наказ, не пряме прохання, лише натяк, на який вона завжди відповідала безвідмовно. «Бабусю, ти ж розумієш», – говорила Лера з напівусмішкою, коли Галина вже діставала гроші. «Розумію», – відповідала вона тоді. Це «розумію» довгий час здавалося їй доказом мудрості. Тепер воно звучало як вирок. Телефонний дзвінок від Ольги пролунав несподівано, але Галина знала, про що буде розмова ще до того, як натиснула кнопку відповіді. «Мамо, ти бачила відео?» Голос доньки був напружений, занадто швидкий, ніби вона боялася пауз. «Бачила», – сказала Галина спокійно, відчуваючи, як цей спокій діє на співрозмовника сильніше, ніж крик. «Ну це ж дурниця. Інтернет. Ти ж розумієш, вона дитина, вона несерйозно». Галина слухала і не перебивала. Вона чекала, коли Ольга скаже головне, і це чекання тягнулося кілька секунд, які здалися довшими за весь дзвінок. «А ти?» – нарешті запитала вона. «Ти теж дитина». На іншому кінці запала тиша. Ольга явно не була готова до цього запитання. Я просто не подумала», – нарешті відповіла вона. «Ти ж завжди все сприймала спокійно, ти ніколи не ображалася». І в цю мить Галина побачила себе очима доньки. Не як людину, а як функцію. Її спокій приймали за слабкість, її щедрість – за обов'язок, який не потребує подяки, її мовчання – за згоду, що діє безстроково. «Ти колись думала, що мені може бути боляче?» – запитала Галина тихо. «Мамо, ну що ти таке кажеш?» Ольга нервово засміялася. «Ти ж сильна, це слово «бі сильна» прозвучало як виправдання, як причина нічого не змінювати. Після дзвінка Галина довго сиділа, перебираючи в голові сцени, які раніше не викликали сумнівів. Вона вперше побачила систему, що працювала роками без збоїв. У ній усе було розподілено за ролями. Ольга – та, що звикла жити з думкою «мама допоможе, мама не відмовить». Лера – та, що швидко зрозуміла, як цим користуватися, не відчуваючи провини. А вона сама – жінка, якій навіть не спадало на думку сказати «ні», бо «ні» означало ризик втратити своє місце.
Це усвідомлення боліло, воно роз'їдало зсередини, змушуючи переглядати не лише останні роки, а й усе життя. Але разом із болем прийшла ясність. Не різка, не гучна, тиха, важка, зате справжня. Галина зрозуміла, що вперше за багато років стоїть на порозі рішення, яке змінить не лише її стосунки з близькими, а й саму себе. Коли Ольга і Лера переступили поріг квартири Галини Петрівни, вона одразу відчула – назад дороги не буде. Усе, що роками замовчувалося, накопичувалося, маскувалося турботою і звичкою, тепер вимагало голосу. Вони сіли навпроти неї, мати й донька, ніби на одному боці, інстинктивно зсунувшись ближче одна до одної. Галина помітила цей рух і зрозуміла, як давно вона в цій родині стоїть окремо, навіть коли думала, що тримає всіх разом. Ольга першою відкрила рота з тим звичним виразом обличчя, який з'являвся щоразу, коли вона готувалася пояснити ситуацію. «Мамо, давай спокійно», – почала вона, але Галина підняла руку. Жест був простий, без різкості, та в ньому було більше сили, ніж у будь-якому крику. «Я хочу почути Леру», – сказала вона рівно. Ольга замовкла. Лера ковтнула повітря, ніби чекала саме цього моменту, і майже одразу заплакала. Галина бачила ці сльози раніше. Вони завжди з'являлися в потрібну секунду, не надто рано і не запізно. Обличчя онуки спотворилося рівно настільки, щоб викликати жалість. «Бабусю», – голос затремтів. «Я не хотіла тебе образити. Чесно, це був жарт. Усі так роблять. Ти ж знаєш, я тебе люблю». Галина дивилася на неї уважно, не відводячи погляду. Вона ловила кожне слово, кожну паузу між ними. І з подивом усвідомлювала, ці фрази не викликають у ній нічого. Вони не боліли, але й не гріли. Вони ковзали поверхнею свідомості, як добре завчений текст, повторений без внутрішнього руху. «Скільки таких відео було?» – спитала вона тихо. Плач урвався. Лера здригнулася, ніби не очікувала цього питання. Вона швидко глянула на матір, шукаючи підтримки, але Ольга мовчала. Я не пам'ятаю», – пробурмотіла Лера. «Це ж несерйозно». Галина не відповіла. Вона повільно встала, підійшла до шафи і дістала теку. Потім ще одну. Вона поверталася до столу без поспіху, ніби кожен крок був частиною давно обдуманого рішення. Коли документи, рахунки, банківські виписки лягли на стіл, тиша стала важкою. Тепер правда перестала бути абстрактною. Вона набула форми цифр, дат, підписів, років, місяців, сум, що повторювалися з дивовижною регулярністю, мільйонів, які Галина колись навіть не рахувала, бо вірила, що вони йдуть на любов.
Ольга нахилилася вперед, перегортаючи сторінки, і її обличчя змінювалося з кожним рядком. Я не знала, що так багато», – прошепотіла вона, і в цьому шепоті вперше прозвучав страх. Лера мовчала, стискаючи губи. Її погляд потемнів, сльози зникли так само швидко, як з'явилися. І саме в цю мить вона сказала те, що стало точкою неповернення. «І що?» – кинула вона різко. «Ти ж багата, для тебе це дрібниці. Навіщо тобі ці гроші? А мені вони були потрібні». Ці слова не вдарили, вони відрізали. В одну секунду зруйнували останні залишки ілюзій, які Галина, можливо, ще несвідомо берегла. Вона подивилася на онуку і відчула не образу, не гнів, а відсторонення. Наче між ними остаточно впала стіна, і по той бік залишилася чужа людина. «Леро, ти що таке кажеш?» – прошепотіла Ольга, але вже було пізно. Лера, ніби відчувши, що контроль вислизає, пішла далі. Вона згадала діда, мимохідь, недбало використавши пам'ять про нього як аргумент. І в цю мить Галина підвелася. «Досить». Її голос був тихий, але остаточний. Він не тремтів і не потребував повторення. «Квартира моя. Машина моя. Усе, що я заробила і зберегла, моє. Я більше не фінансую ваше життя». Сльози Ольги, крики Лери, звинувачення, спроби викликати жалість – усе це більше не діяло. Галина стояла рівно, вперше не відчуваючи потреби виправдовуватися. Вона ще не знала, якою буде ціна цього рішення. Але саме з цього моменту починався наступний. Після тієї зустрічі Галина Петрівна вперше залишилася наодинці не зі страхом, а з вибором. Квартира здавалася тією самою, але вона відчувала себе в ній інакше. Не як опора для інших, а як людина, що має право на власний простір і власні рішення. Роль, у якій вона жила роками, зникла раптово, майже болісно, залишивши по собі порожнечу. Та в цій порожнечі з'явилося щось нове – відчуття контролю над власним життям, яке вона давно вважала втраченим. Перші дні були незручними. Вона ловила себе на бажанні взяти телефон і комусь подзвонити, запитати, чи все гаразд, чи не потрібна допомога. Рука зупинялася на півдорозі. Галина мовчки відкладала телефон і вчилася витримувати цю тишу, не заповнюючи її чужими проблемами. Коли Лера виклала нове відео, Галина дізналася про це не одразу. Повідомлення надходили одне за одним, але в них більше не було паніки. У відео онука зображала себе жертвою, говорила про холодну бабусю, про зраду, про те, як легко старші ламають молодших. Раніше Галина намагалася б виправдовуватися, пояснювати, пом'якшувати. Тепер вона просто дивилася і відчувала дивний спокій. «Ти нічого не скажеш?» – запитала Раїса Коваль, сидячи навпроти неї.
«Скажу», – відповіла Галина після паузи, – «але не так, як вони чекають». За підтримки Раїси вона записала власне відео. Без сліз, без докорів, без гучних слів. Галина сиділа рівно, говорила повільно, ніби зверталася не до натовпу, а до кожної людини окремо. Вона не звинувачувала, вона показувала факти, документи, дати, суми і свої слова про межі, які має право встановлювати кожен. «Я не відмовилася від любові», – сказала вона в камеру. «Я відмовилася бути використаною, і цього разу світ почув». Але для Галини це вже не було головним. Реакція людей, підтримка, співчуття – усе це залишалося десь осторонь. Справжня кульмінація настала пізніше, коли шум стих. У тиші вона вперше поставила собі запитання, яке раніше здавалося забороненим. Не чим я можу допомогти, а чого хочу я. Від цієї думки їй стало незвично, навіть страшно, але водночас легко. Вона почала повертати собі життя крок за кроком, не поспішаючи, не озираючись на чужі очікування. Галина вчилася жити без постійного страху бути непотрібною. Вчилася говорити «ні» без пояснень, без провини. І щоразу, коли це слово виходило з її вуст, вона відчувала, як стає трохи вільнішою. Коли Лера з'явилася з листом, Галина довго не відкривала двері. Вона слухала, як онука стоїть мовчки, як нарешті тихо каже «Бабусю, я хочу поговорити». Лист був короткий, нерівний, без виправдань. А згодом Лера принесла маленьку чашку, зроблену власноруч. Вона тримала її обережно, ніби боялася розбити не кераміку, а шанс. Галина прийняла її спокійно. Не як бабуся-спонсор, не як жінка, яка зобов'язана рятувати, а як людина з межами. «Я можу пробачити», – сказала вона рівно, дивлячись Лері в очі. «Але довіра будується з нуля». У цих словах не було погрози. Лише правда. Це не було повернення старого життя. Старе життя трималося на страху й мовчазній згоді. Це було народження нового життя, у якому Галина Петрівна Мороз перестала бути наївною бабусею і стала людиною, яка вперше за багато років обрала себе.